Розстріляли сім'ю. Прийшли до них додому, щось в них там не зав'язався розговор. Вони пристрелили жінку і застрелили чоловіка. Люди вже тоді ну, самі грузили на тачку і вивозили, ховали, бо обстріли ж теж йшли. Та що вони вже там повиздихали всі? Я вважаю, що бумеранг все одно він же ж є. Навіть якщо вони не участвували в цьому всьому, ну, вони відправляли чоловіків, дітей своїх на це все. Вони ж повинні розуміти, що воно це все вернеться. Ну, до останнього ми сиділи, до 11 марта ми були тут. 11 марта ми вже були в підвалі, були сильні зриви. Прильот перший був в нашу больницю. І ми просиділи там до ранку, було дуже холодно, у мене дитина. Ну, більше переживала за дитину. І після перших прильотів було вже рішення уїжджати. Ми зібралися, що було, взяли з собою і поїхали. А тільки нас освободили, то приїхали ж сюди. Барбоскін – це мій песик любимий такий, він умничок, він нас ждав. Да? Прибіг. Він почув, прибіг, Боже, радий, страшний, сльози котяться, скільки це він, ну, витерпів. Ну, трошки осколком, видно, вушко порізало, а так, каже, я молодець, да? Отак, да. Коли зриви є, ну, він дуже боїться. Він вже чує, він вже одразу ховається. Розруха була, все було побите, в хату був прильот, була міна, пробила кришу, прямо в хату прилетіла. Ну, все було, вікна, двері, все всередині, все було побито. Будинок був прильот міни. Ось вона, кстати, на пам'ять. Ось вона. Не було хорошо, що вона встряла в пол, пробила пол, не розірвалася. Ну, якби вона розірвалася всередині, то вже Пів хати б не було точно. Ну, а так, виходить, взрыв був зверху, і вона вже встряла, пробила кришу, потолок і встряла в пол. То побило плитку, побило стіни, побило теплий пол у нас під низом, теж побило. Після цього дощі йшли, все затікало, обвалювалось. З ванни було видно небо. А так від волны його ще ж підняло і бросило. Получається, та сторона вся була побита, ця була над кухнею і ванною повністю розбита, а той край уже так з'їхав від взрыва. Надо було міняти повністю все. Стояв вопрос, зима йшла, треба ж було щось з кришею робити, бо криша піднялась, упала і все. Восстанавливали з чоловіком кришу, ну і потім поки все. До цього року ми вже приїхали, то зараз потихеньку, поки чоловік воює, то я займаюся відбудовою назад. Що зробили? Поміняли ми дах, повністю накрили. Всередині почали з ванни. Зробили ми спочатку потолки всі, відновили проводку, бо все ж було повністю перебите. Відновили світло, відновили потолок. У нас був магазин автозапчасті. Чоловік займався ремонтом машин, а я займалась магазином. Ну, а приїхала, магазин розбитий, в магазині вже не було нічого. Ну, зараз я ним не займаюся. Зараз ще поки така обстановка, що непонятно, що буде завтра, то зараз поки треба відновити житло. Головне, щоб всі були живі і здорові, а то все можна таке наверстати. Щоб швидше закінчилась війна, чоловік повернувся. Ну, а далі вже буде видно, <laughs> як буде.